Юрія Корольчука, члена наглядової ради Інституту енергетичних стратегій. Доброго вечора, пане Юрію. Дякую вам сердечно, що ви прийшли.
Добрий вечір.
Чому такий ажіотаж навколо цієї угоди? Всі пишуть, всі обговорюють, і Україна гине знову.
Україна в цьому питанні має окреме місце, зараз ми про це поговоримо. І дійсно слід визнати ті слова Путіна, він сказав про масштабність проекту. Це таки правда, тому що можна його порівняти хіба що з 70-ми роками і 80-ми, коли Радянський Союз проклав магістральні газопроводи до Європи, тоді просто до окремих європейських країн, Західної Європи, і почав постачання природного газу вже в масштабних обсягах. І з 70-х років, 73-го, якщо не помиляюся, практично вже більше 40 років, до сьогоднішнього дня, 2014-го, поставлено в цілому трошки більше 2 трильйонів кубометрів взагалі. З Китаєм підписаний контракт, який передбачає за 30 років, приблизно співмірний з цим же ж періодом, що я от порівняв з Європою, 1 трильйон. Тобто це дійсно за часів нової Росії, незалежної від розпаду Радянського Союзу, це наймасштабніший проект. Ну, щоправда, його слід назвати другим масштабним проектом. І це також цікавий такий момент, на який мало хто звертає увагу. Він йде, цей газовий проект, другим після масштабності нафтового проекту, який був в минулому році, в березні минулого року.
Це також на Китай.
На Китай. До березня минулого року російська компанія «Роснефть» державна, вона уклала також компанію китайську, у них одна державна компанія, як наш «Нафтогаз», аля можна так порівняти. Вони уклали з ними контракт на суму 270 мільярдів доларів. Газовий контракт, ми знаємо, 400 мільярдів доларів, також на 30 років, до 2038 року, на 25 років, до 2038 року на 25. І там обсяг поставки нафти десь порядка 350 мільйонів тонн нафти.
А наважуся вас запитати, а в Китаї їх «Газпром» краде так само, як наш?
В Китаї, якщо крадуть, то дуже сильно карають, впритул, що розстрілюють навіть.
За це. Ну, хоч
Тому це питання дійсно, він масштабний проект, величезний і глобальний. І Росія, тут другий момент, власне, такий важливий, що чому для Росії це було кардинально і критично важливо?
це людям треба пояснити, не скільки мені. Так.
Тому що так, ну, ми з вами і з глядачами спілкуємося, тому що сьогодні в Росії є один споживач газу – Європа, Європейський Союз. І ми побачили, як Європейський Союз за останні 4 роки, от коли криза була така особливо активна, «Газпром» був змушений, щоб продавати більше газу, щоб продавати хоча б той обсяг газу, який вони там за собою вже застовбили на ринку, зайняли кусок ринку майже 30%. Вони були змушені давати знижки 20% в середньому, і 30%, і навіть 50% для голландської компанії «Гастера» вони були змушені дати там невеликі обсяги, але 50%.
А от тепер, коли в Росії не завтра, не через рік, але через 5 років, а гарантовано через 10 ще більше ця позиція утвердиться, в них буде альтернативний ринок поставки газу. І вони тепер мають вибір, куди нарощувати. І Європа втрачає оцей шанс торгуватися з «Газпромом» і на Росію, і тиснути. По великому рахунку це мінус. І тепер ми перейдемо до українського питання, власне.
Зараз, з вашої ласки, якщо можна, ми послухаємо великого Пу, фактично директора «Газпрому», кажуть, що це його бізнес персональний.
Да. З прямих уст.
Потім повернемось до цієї розмови, будь ласка.
В газовой отрасли России, да и Советского Союза это эпохальное событие. Это самый большой контракт во всей истории газовой отрасли бывшего СССР и Российской Федерации в страновом измерении по объемам. Хочу отметить, что это была действительно сложная работа на экспертном уровне. Наши китайские друзья сложные, тяжелые <laughs> переговорщики. Как вы знаете, вчера работа шла до 3:30 утра, а сегодня практически утром опять начали с центра поля. Но в результате взаимных компромиссов удалось выйти на не только приемлемые, на вполне удовлетворительные условия этого контракта для обеих сторон. Обе стороны в конечном итоге оказались довольны теми компромиссами, которые были достигнуты и по цене, и по другим условиям. Необходимо принять соответствующие решения и на уровне правительства Китайской Народной Республики, и на уровне правительства Российской Федерации, но точки поставлены. Первое. Второе. Хочу отметить,
Да, ну це був Володимир Путін, а це вже я. Отже, чи поставлена крапка, чи поставлені три крапки, пане Юрію? Чому про це питаю? Розумні люди, я їм довіряю особисто, можливо, це неправильно, але тим не менше, кажуть, що це все, що відбувається в Україні, це елемент війни Путіна з Заходом. Це намагання його повернути Росії статус другого за значенням геополітичного гравця в світі. Тому що це його надідея. І отже, чи можна розглядати цей контракт з Китаєм як елемент цієї війни, якщо таке має місце із Західною, персонально з Бараком Обамою?
Ну, якщо от надати дані, такі от зараз я їх розповім, то можна дійсно зробити певний висновок, що ми стаємо свідками такого геополітичного глобального протистояння. І місце України тут важливе, і в першу чергу для нас самих важливе.
А в чому важливість? В чому важливість?
Зараз ми пояснимо це. І насправді дійсно глобальний за масштабами проект. Росія, що важливо, вона отримує авансом 25 мільярдів доларів, тобто наперед за поставки газу.
Угу. Угу.
20 мільярдів доларів вона отримує також в своєрідну форму аванс, це інвестиції Китаю у розвиток родовищ,
Угу.
які будуть, власне, в яких буде видобуватись газ, який буде потім постачатись Газопроводу «Сила Сибіру», який називається, який також буде побудований. І от за ці 25 мільярдів доларів авансу Росія планує самостійно почати все-таки будувати Південний потік, газопровід. І Південний потік – це фактично якби альтернатива українській ГТС для нашого загального розуміння. І коли він буде побудований, а його зараз вже...
А скільки його треба будувати?
Щоб побудувати його, вистачить 2 роки, якщо є фінансування.
Ну.
Якщо є гроші, то досить швидко все робиться. І тут проблема в тому, що виходить, Європейський Союз буде залежний від Північного потоку, від Південного потоку, і весь газ, який йде сьогодні через Україну, ну не весь, значна частина, він піде Південний потік. І Україна втратить от своє транзитне значення для Європейського Союзу. Ми вже його втрачаємо з допомогою Росії. Частина газу перекинута на Білорусь, на Північний потік. І ми, якщо ще 3 роки назад транзитували 70% російського газу в Європу, то сьогодні ця цифра за підсумками минулого року скоротилась до 52%, половина. А якщо буде побудований Південний потік, Росія туди закине в першій черзі 30 мільярдів, а в другій ще плюс 30, ну нехай навіть 50, візьмемо так по-скромному, то ці 50 мільярдів заберуть з України. І у нас залишиться лише 30, тому що ми сьогодні транзитуємо 80. І от що головне і проблема це для нас, ми втратимо свою транзитну цінність. Те, чим завжди ми гордились, і це дійсно так, це важливо. Транспортний, ми можемо бути хабом таким, зв'язком от, власне, Сходу і Росії, Європи, а виходить, у нас це заберуть фактично. І китайський кредит, цей, ну, китайський контракт, він цьому сприяє сьогодні. Тому, безумовно, якщо говорити вашими словами, ну, чи ваших товаришів, колег і багатьох інших, я також ці думки чую про те, що це глобальне протистояння, в якому українська фігура далеко не є пішаком, якби ми відіграємо важливу роль, і Європейський Союз буде, до речі, більше страждати від такої от, ну, втрати транзитної цінності України.
Зараз ми поговоримо і про це, але з вашої ласки, якщо можна, декілька слів про хаб цей, так сказати. Ну, очевидно, хаб зменшується, та, в об'ємі. Але питання і в іншому, що краще для України в геополітичному плані – бути східною частиною західного світу чи західною частиною євразійського світу?
Все залежить від того, знаєте, як би я сказав, де будуть кращі умови. Це цинічно, до речі, але це правда, тому що якщо ми приєднаємось до Європейського Союзу, умовно, скажімо, от як ви сказали, бути сходом якби заходу, і навзамін ми не отримаємо розвиток хабу, от як ви сказали, а хаб – це на основі підземних сховищ, створити фактично біржу, торговий майданчик. І ми зі своїми величезними підземними сховищами ми могли би легко перетягнути ключову роль і в Баумгартена, як фізичного хабу, це в Австрії, так і в бельгійського Брюге, і в німецьких ще є так само площадки невеличкі, там, де фізичні реально хаби, а не просто майданчики спотові, там, де біржа, там, де як ми зустрілися і підписали договори.
Чи нам дадуть це зробити? Чи погодиться та ж Австрія поступитися, та ж Чехія, Угорщина? Ми сьогодні реальні конкуренти для них. І, на жаль, от я в своєму середовищі, я не бачу готовності Польщі, Словаччини, Угорщини, Чехії, Румунії ділитися з нами, от те, що ви кажете, східним цим частиною. Тобто це питання однозначно позитивне буде для України. Ми отримаємо багато вигод і багато позитивів. Але що ми втратимо, це велике питання і відкрите.
Оце я якраз про вас хотів запитати. Є такий чоловік, Олександр Новак, він міністр енергетики Російської Федерації. Він досить цікаво зробив заяву про те, що російська сторона має право вимагати передоплату за газ. Це з 1 червня почнеться. Які це може мати наслідки восени, взимку 14-15 років для людей?
На жаль, це наслідки вже має зараз, що у нас просто надзвичайно складний етап переговорів, якщо їх так можна назвати, з Росією і за участю Європейського Союзу. Тобто Європейський Союз все-таки схиляє Україну до того, щоб виплатити борг за 2013 рік і за перший квартал 2014, тим самим поставити крапку поки що у можливій початку газової війни 3 червня, власне, через те, що ми повинні вже передоплату заплатити, Росія нам погрожує припинити постачання газу, перекрити його. Так от, щоб відстрочити цю точку, відсунути далі і звільнити місце для переговорів подальших, ми повинні заплатити цей борг. Але ми бачимо дійсно, що нам виставляють передоплату і виходить, окрім боргу 3,5 мільярди доларів, ми ще повинні заплатити 1,5 мільярди авансу, це вже 5 мільярдів. Це шалена цифра, і тому, якщо Україна дійсно стикнеться з тією проблемою, що ми не заплатимо частину боргу, хоча б частину, якби, це треба об'єктивно дивитися. І от не отримаємо для себе поле далі для переговорів, в тому числі за підтримки Європейського Союзу, це важливе питання ключове. Без них дійсно ми не зможемо протистояти якби Росії самостійно. І тільки тоді ми зможемо якби попробувати знизити ціну, закачувати газ в підземні сховища на зиму, на опалювальний сезон 2014-2015 року, і тоді, власне, буде спокійно населенню. В іншому випадку, коли буде припинене газопостачання, ми той газ 3 червня припиняється газопостачання, і ми той газ, який у нас сьогодні накопичений в підземних сховищах, чесно скажемо, незаконно, ми його беремо фактично в Росії і не оплачуємо, але ми його беремо. І ми його будемо використовувати протягом літа, нам цього вистачить до осені, але треба розуміти, що цей весь час ми не будемо отримувати газ від Росії. І станом на вересень, умовний, ми вийдемо на нулі в підземних сховищах і з необхідністю, власне, думати про свій народ, який має обігріватися в своїх домівках, квартирах.
Да, іншими словами, люди мусять просто побігти до ощадних кас там і просто заплатити всі свої борги. Я правильно розумію? Чи головний борг – це промислових підприємств все ж таки?
Люди, на жаль, головний борг полягає в тому, що всі роки і попередні у нас були низькі тарифи. Ви знаєте, що вже з 1 травня підняли тарифи.
Ну, абсурд, да.
У нас були низькі тарифи і ключове навантаження, от якщо просто для населення сказати, в кого є вдома батареї, то Україна купувала цей газ по $400, Це було тоді нехай навіть по курсу 8, 3,5 тисячі гривень, а теплокомуненерго оплачувало 1300 гривень. І 2,5 тисячі гривень держава зі своєї кишені, і ви, як платники податків, всі оплачували. Але в держави не було цих грошей. От ні в 2012, ні в 2013 році.
Зрозумів.
І оцей борг накопився. Тобто це борг фактично якби за того, що тарифи були низькі.
Угу. Угу. Ми маємо також інформацію про те, що країни Європейського Союзу, я прочитаю, бо це мені просто, да. Європейський Союз не проти купувати російський газ на східному кордоні Росії і України, а не на західному, як це відбувається зараз. Це комісар Євросоюзу Сабін Бергер сказала. Перепрошую, речниця комісара ЄС з питань енергетики. За нинішньою схемою, вона казала, «Газпром» продає свій газ європейським компаніям на західному кордоні, де він переходить у власність західних чи європейських компаній-імпортерів, а сплачує Україні збори, ну, в общем, і так далі. Як це людям пояснити простими словами?
Дуже хитре питання, насправді. Це дуже хороша ідея і дуже правильно, тому що дійсно виходить той газ, який Росія транзитує через Україну, він належить Росії, «Газпрому» ще.
Там хоч... Угу.
І він дійсно передається тільки вже на кордоні з Угорщиною, з Румунією, європейським компаніям. У випадку Словаччини, по території Словаччини він теж належить Росії, цікавий момент. І по території Польщі, наприклад, він також належить Росії, тому що там спільна російсько-польська компанія транзитує його. Тобто, щоб ми розуміли, що ми не одні такі, і поляки такі, і словаки такі. Більше того, є в Європі приклади і в Швейцарії, і в Німеччині, коли власниками труби оператори, це інша країна виступає, чужа, вона транзитує цей газ. Але коли ми переносимо точку на україно-східний, на україно-російський кордон, що для нас головне? Ми би могли відмовитись від цього фізичного реверсу. Ми би могли зразу там на сході забирати газ, наприклад, того ж ЕОНа, РВІ, там, ГДФ, Газ де Франс, в інших іноземних європейських компаній, які би нам готові були продати цей газ. Більш того, ми б могли закачувати цей газ в підземні сховища, вони могли зберігати його у нас, і ми б заробляли на цьому гроші.
Угу.
Але величезна проблема є. Скільки от я спілкуюся з різними людьми з Європи, в тому числі от з колегами, у них дійсно створений оцими газовими війнами 2006 року, 2009-го, деякі навіть старші колеги 90-ті роки пам'ятають, коли теж були такі майже на грані воєн, але не відключали газ. І вони вважають дійсно нас ненадійним транзитером, от як Росія нас подає, що в нас проблеми, що в нас може бути третя і четверта газова війна, і що в підземних сховищах газ пропадає у нас, якби, ну коли дійсно навіть Яценюк от заявляв десь ще півтора місяця тому, що там десь 15 мільярдів зникло, якби. Там різні є причини, це окрема взагалі тема для програми пояснити, но там є такі нюанси, що газ, як ви от європейський компанія серйозна, як ви підете туди, там, де у вас щось пропаде потім, як ви будете відповідати перед своїми акціонерами потім?
Ніяк.
От що їх зупиняє.
Угу.
Тобто тільки гарантії, жорстка стабільність, якщо так сказати, таке затерте слово. І головне те, щоб ми дійсно діяли в рамках от другого, третього енергопакету, Європейського енергетичного співтовариства, енергетичної хартії. І от останнє, чому цього не буде? Тому що Росія ні до чого цього не приєднується. Вона не визнає енергетичну хартію, нічого.
Два останніх питання. Чи здатна нова українська влада евентуально якось, якщо не вирішити, то пом'якшити гостроту цієї проблеми?
Ну, поки що ми бачимо, що вона займається цим, вони намагаються проводити переговори. Хоча, знову ж таки, головне – це, ну, не робити голосних заяв, от, що десь газ пропадає, що ми будемо в Стокгольмський арбітраж подавати. Там, тобто лякати не треба, треба провести переговори дійсно, якби, і заплатити частину боргу. І коли ми це заплатимо, то принаймні вивільниться час для дальших переговорів. І головне, звичайно, це те, щоб все-таки Європейський Союз через цей китайський фактор не відмовився підтримувати нас.
Зовсім останнє питання. Чи ми можемо говорити про енергетичний і економічний крах України?
Поки що зарано так говорити. Все-таки якби надія є, що нас будуть підтримувати, нам виділили кредити, які треба віддавати, але ми з ними можемо зарахуватись, підняти тарифи. Якщо влада дійсно проявить волю і дійсно займеться енергоощадністю, енергоефективністю, також залучить кредити під це, на жаль, я кажу, тому що нам доведеться їх віддавати, але це як вихід з ситуації. Ми тоді можемо скоротити споживання газу в цілому, закупівлі газу в Росії, і ми будемо менш залежні якби, от від того імпортного газу. А там уже тоді можна і підтягувати інші проекти, і той же ж LNG-термінал, і ті реверсні проекти. І головне, саме головне, це власний видобуток газу. Крим, на жаль, який ми втратили, якби, це трагедія, особисто як для мене, ну, не як громадянина, а навіть і через другий фактор, це те, що там були величезні запаси газу на шельфі, і Україна могла їх розвивати. Більше того, там були куплені сучасне обладнання, якби, яке не яке, але воно було наше, так, якби, і те, що воно там лежить, не наше вже. Це от трагедія.
Дякую сердечно. Юрій Корольчук, Інститут енергетичних стратегій, був гостем нашої студії.
Дякую вам.